Як на Житомирщині готуються до опалювального сезону та скільки цьогоріч коштують дрова?
Дрова тверді цього року, так як я сказав, 800-900 гривень. В минулому році це було 500-600 гривень. Тобто десь 20-30% це пішов ріст ціни.
Нове обладнання для пологового відділення Коростишівської лікарні передали волонтери з ЮНІСЕФу.
Воно закрило нам практично зараз всі питання, які у нас були по пологовому відділенні, тому що в нас вже, тепер можу сказати, ми все маємо.
Житель села Червоні Хатки Романівської громади, 84-річний Борис Томашевський, у цьому році заготовлятиме менше дров для опалення власної домівки, в якій проживають удвох із дружиною. Каже, дорого, і привезти їх через малу пенсію чоловік не може.
Як вам сказати, і у лісничестві дорого, і там дорогі дрова, де купляють. Тільки що і заправка, ви знаєте, скільки зараз стоїть солярка, бензин. Вже нікуди не йду, бо ми з бабою на село з палками ходимо.
Нам уже не дров, ми вже на силу живемо.
Пенсіонер розповідає, заготовляти дрова на зиму розпочали навесні. Трохи допоміг син. У дровітню на обійсті заклали 7 кубометрів палива. І хоча це поки що наполовину менше, ніж потрібно, звертатися до офіційних продавців дров поки не збираються.
Так потрошки починаємо з весни, собираємо, і де є там гілля в ділянці таке, що вони його вже не беруть. Навіть таке не грубе, теж забираємо.
Лісництво ви підете за дровами?
Ну, я знаю, побачимо по обстановці, як воно буде.
Через невтішні прогнози щодо опалювального сезону цієї зими попит на купівлю дров у сусідньому лісгоспі зростає.
В цьому році нас більше людей звертається практично кожен день через день і по декілька покупців придбають дрова. Люди деякі хвилюються, але ми людям всім кажемо, що всім вистачить дров.
Це лісопромисловий комплекс лісгоспу. Дрова тут можна замовити вже порубані.
Контейнер вміщає в собі 1,5 куба готової продукції. Коштує контейнер з упаковкою 3 тисячі. Людина може люба приїхати, виписати у нас на складі, тут розрахуватись автонавантажувачем на їхній транспорт, завантажуємо і готовий зразу для використання по 30 см довжиною.
Із лісосіки, де розпочали вирубку старого лісу, дрова будуть дешевшими. На паливну сировину тут заготували до 20 кубів дуба, сосни та берези.
Деревина дана заготовлена, стрельована, знаходиться на франкотрелі.
Бажаючі можуть приїхати в лісництво і виписати дані дрова і забрати.
Кореспонденти Суспільного зателефонували до підприємця із Баранівської громади, який займається доставкою дров. Його телефон знайшли на OLX.
Да.
Займаєтесь дровами, так?
Так.
Скільки коштують у вас дрова?
Якщо дубових 8 кубічних метрів, 8 метрів, якщо метрами, ви вважаєте по 1200 метрів. Якщо рубані, то 1300, 100 гривень додаєте.
Це у вас уже з доставкою?
Це ціна без доставки. Це в Баранівському районі доставка дорога. 1500 ми вас ставимо в чергу, і якщо ви метровками, то будуть скоріше. За 2 неділі можуть вони вже бути у вас.
Дорожче, як у лісництві, чи дешевше?
Це така сама ціна, як в лісничестві. Просто вам, як ви закажете їх у лісничестві, то вам треба їх ще зараз вивезти, знайти людей і заплатити тим людям, хто їх буде вивозити.
Ціни на паливні дрова для населення у лісгоспах області цього року у порівнянні з минулим зросли. У різних лісництвах вони коливаються від 600 до 1200 гривень за куб.
В порівнянні з минулим роком, якщо дрова тверді цього року, так як я сказав, 800-900 гривень, в минулому році це було 500-600 гривень, тобто десь 20-30% це пішов ріст ціни.
За словами експерта з енергетики Геннадія Рябцева, така вартість альтернативного виду палива не остаточна.
Зараз попит на такі енергоносії, як дрова, як торфяні брикети, як пілети, дуже високий. Цілком зрозуміло, що цим високим попитом користуються, ну, скажімо так, недобросовісні учасники ринку, і іноді ми бачимо, що ціни на кубометр дров вони зростають до там 2000, 2500 з доставкою, хоча обґрунтованою вартістю, якщо йдеться, наприклад, про Житомирську область, може бути 750-850 гривень за кубометр. Тут залежить від того, який вид деревини і де, власне кажучи, купувати цей ресурс. Бажано не відкладати все це на жовтень місяць і закупити дрова зараз.
Ірина Остапчук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.
Кардіотокограф, який дає можливість слідкувати за дитиною ще в утробі матері, портативні доплери для того, щоб слухати серцебиття плоду, наркозно-дихальний апарат, апарат ультразвукової діагностики, шприцеві насоси для подачі дозованого введення медикаментів, електрично-водні грілки для обігрівання дитини після народження, електровідсмоктувачі. Це обладнання на суму майже 8 мільйонів гривень передали у пологове відділення Коростишівської лікарні волонтери Міжнародного фонду ЮНІСЕФ.
Це обладнання для пологового відділення. Воно закрило нам практично зараз всі питання, які у нас були по пологовому Відділенні, тому що в нас вже, тепер можу сказати, ми все маємо. Ми забезпечені всі для надання кваліфікованої медичної допомоги.
Майже все подароване обладнання в закладі вже ввели в експлуатацію, наприклад, стерилізатор.
Це є стерилізатор для стерилізації інструментів 40-літрових, для пологового відділення, ну, скажімо, знахідка, не треба вже бігати в операційну, там ми до цього де завжди стерилізували, це все буде тут на місці.
Працює вже і апарат кардіотокограф. Це б'ється серденько на лише.
Це сердечко дитинки.
Акушер-гінеколог Володимир Корбутяк говорить, що нове обладнання над старим має переваги.
По-перше, серцебиття знаходиш зразу, по-друге, воно фіксує краще. Третє, видає, от, ну, у нас безкоштовно це виходить все.
А завдяки новому апарату ультразвукової діагностики вже вдалося врятувати життя дитини.
УЗД-апарат поступив у нас в п'ятницю, а з п'ятниці на неділю він вже був запущений і вже, можна сказати, врятував життя дитині, тому що на ньому було діагностовано відслойка плаценти, і зразу дитину взяли, маму взяли в роди, і все нормально. І з мамою, і з дитиною. Так що наявність такого апарату прямо тут, у родзалі, це є той плюс, якого ми не могли раніше собі дозволити.
Потреби, вони сформовані сьогодні від управлінням медицини воєнної державної адміністрації і спільно із лікарями, спільно із неурядовими організаціями сформований той пул потреб, який потрібен. І сьогодні це вже друга допомога до Коростишівської лікарні, тому що перша була реанімаційна, а сьогодні надійшло високоякісне, сучасне технологічне обладнання.
Антоніна Тугас, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.
У Богунському районному суді розглянули справу Анатолія Захаренка, якого обвинувачують у вбивстві 7 людей, що сталися у Попільнянській громаді у травні 2020 року. На судовому засіданні 8 серпня розглянули справу по суті. Відбувалося все у вигляді відеоконференції із адвокаткою обвинуваченого. Анатолій Захаренко на судове засідання не з'явився, бо перебуває у лікарні в стаціонарі.
Стосовно його відсутності, то, звичайно, на даний час ми не можемо, по суті, продовжувати слухання даного кримінального провадження.
Відкласти розгляд справи на 11 годину 23 серпня. Виклик учасників провадження повторити.
У Житомирі попрощалися із військовослужбовцем Олегом Прищепою.
Олег Григорович з квітня місяця в лавах Збройних сил України захищав нашу незалежність, захищав нашу землю від рашистських окупантів.
України. Прийміть цей прапор як символ держави, до якого служив ваш син.
А волонтер Артем Сохацький виготовляє та продає футболки з патріотичними принтами. Гроші збирає на амуніцію військовослужбовцям.
Щоб підтримати наших хлопців з 95-ї бригади, які служать завжди на передовій, підтримати їх, нанести їхнє зображення, і люди купують ці футболки та допомагають ЗСУ.
У Житомирі попрощалися із військовослужбовцем Олегом Прищепою. 50-річний чоловік загинув 23 липня під час виконання бойового завдання неподалік міста Бахмут Донецької області. Військовий отримав смертельне осколкове поранення.
Сьогодні Житомирщина і вся Україна прощається з героєм Прищепою Олегом Григоровичем. Олег Григорович з квітня місяця в лавах Збройних сил України захищав нашу незалежність, захищав нашу землю від рашистських окупантів. Олега Григоровича залишилася мама, залишилася племінниця, брат. Світла пам'ять про його героїчний вчинок назавжди залишиться в наших серцях.
України. Прийміть цей прапор як символ держави, до якого служив ваш син.
Діти теж прийшли, щоб провести останню путь нашого дорогого нам Олега. Вічна йому пам'ять. Слава Україні!
Життя тяжке було, це ми і знаємо, це ми сочувствуємо. І це прочитали в Фейсбуці. Я вчора прочитала, що він загинув. І ми вирішили приїхати, провідати, піддержати маму. Дуже жалко, дуже жалко, звісно, що такі молоді хлопці гинуть за нашу державу.
Чи хлопці приїжджали, допомагали, і таке все. Я знала батька давно, з 71-го року. От, а це получали дачі, вони тут жили. І, звісно, жалко. Жалко наших хлопців, що гинуть їх. Дай Боже, щоб швидше ця
Да, дай Боже, щоб ця війна закінчилася.
війна закінчилась, бо жалко, чужі діти, ну, гинуть люди. За що? За нас.
Олега Прищепу поховали на Смолянському військовому кладовищі.
Житомирянин Артем Сохацький із перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну збирає гроші на амуніцію для військових. Чоловік розповів Суспільному, що від початку волонтерської діяльності він та його колеги зібрали майже 3 мільйони гривень. Перший запит із фронту Артем Сохацький отримав від свого однокласника, військовослужбовця 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Це була рація.
Ми дістали ці рації, у знайомих були, вони нам дали безкоштовно, та передали йому. В перші дні війни саме більш таке необхідне було бронежилети, Розгрузки, плитоноски, рації, тактичні рукавиці, все військове амуніція.
Спочатку волонтер купував все за власні заощадження, а потім зрозумів – потрібно долучати до справи інших. Організував клич у соцмережах.
Збирати на різних соцмережах, там на свої картки. І відзвітовували людей, скільки ми там зібрали, що ми купили, скільки в нас залишилось. Ми кидали інформацію, що потребують наші військові. Ми скидували навіть скріни переписок, те, що потребують військові. Але просили навіть у військових, щоб вони робили відео, що вони потребують. І ми це виставляли в соцмережі, люди бачили і скидали нам гроші.
Тиждень тому для збору додаткових грошей Артем почав виготовляти футболки та чашки із патріотичними написами та зображеннями реальних військових.
Захотів виготовляти футболки, щоб підтримати наших хлопців з 95-ї бригади, які служать завжди на передовій, підтримати їх, нанести їхнє зображення, і люди купують ці футболки та допомагають ЗСУ. Це була моя перша футболка, це хлопці з десантно-штурмових військ. Чому я вирішив саме їх нанести на футболку? Тому що це справжні герої, які завжди знаходяться на передовій. На зворотній футболці знаходиться військовий разом з полоненими орками. Потім я збираю, наприклад, амуніцію орків та виставляю в інтернет. Ми робимо різні лотереї та збираємо кошти і виконуємо запити військових. Люди пишуть, дзвонять, хочуть придбати футболку та допомогти Збройним силам України. Я рахую, це дуже круто, що багато людей об'єднується та допомагають.
За словами Артема, упродовж більш як 5 місяців волонтери щотижня передавали на передову автомобілі, спорядження та одяг.
Людей, от вже на днях чекаємо п'ятий автомобіль, більше 200 комплектів бронепластин передали, і багато тепловізорів, там одягу військової, там рукавиці, кросівки.
На підтримку Збройних сил України, окрім виготовлення патріотичних футболок та чашок, Артем організовує благодійні аукціони, продаж лотерей, спортивні заходи та інші активності. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.
9 серпня у Житомирі вдень до 20 градусів тепла, вночі до плюс 18. У Бердичеві вдень максимальна температура до 21 градусу тепла, вночі до плюс 16. У Коростені вдень до 22 градусів вище нуля, вночі до плюс 17. В Малині вдень до 20 градусів тепла, вночі до плюс 16. У Новограді-Волинському вдень до 22 градусів тепла, вночі до плюс 17. В Олевську вдень до 23 градусів із позначкою плюс, вночі до плюс 16.
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Привіт, я Патрон. Щодня знаходжу десятки мін, які залишили російські військові на Чернігівщині. Роблю це для того, щоб ви швидше змогли повернутися до своїх домівок, дворів, ігрових майданчиків. На все це мені потрібен час і ваша допомога. Просто дослухайтесь до моїх порад, аби зберегти своє здоров'я та життя. Небезпека може бути всюди, де побував російський окупант. Тому не ходіть на водойми та городи, до лісу та в поле. Уникайте колишні військові позиції та оборонні укріплення, ґрунтові дороги і узбіччя доріг з твердим покриттям, залишки військової техніки, покинуті будинки та споруди. Також не ходіть самостійно до руїн, адже ворог, коли відступав, замінував все на своєму шляху. І тут необхідна робота фахівців. Окрім того, небезпеку несуть снаряди, які впали, але не розірвалися. Будь-який удар, струс, тертя та нагрівання таких знахідок можуть спричинити вибух. Також хочу попередити, що не можна використовувати поруч із такими предметами засоби радіозв'язку та телефони. І, звісно, не беріть і тим паче не розбирайте знайдені вибухові пристрої, адже вже на Чернігівщині були такі спроби, які закінчились трагічно. То що ж робити, якщо виявили міну? Попередьте про таку знахідку оточуючих і зателефонуйте на лінію 101. Мій чутливий носик швидко відчує небезпеку, а мої колеги-рятувальники її знешкодять.
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Як уникнути паніки та заспокоїтись? Якщо ви відчуваєте, що ваше життя зупинилося, ви не можете їсти, спати, щось робити, постійно відчуваєте страх і навіть помічаєте якісь симптоми на тілі, вас охопила паніка. У такому стані людина не до кінця усвідомлює довколишньої ситуації і перебуває в реальності, навіяній страхами. Потрібно зрозуміти себе і опанувати свої відчуття. Перше. Дихайте. Спокійне глибоке дихання заспокоїть вашу нервову систему, а мозок почне тверезо мислити. Коли дихання нерівномірне і важко зосередитись, зробіть кілька ковтків води. Друге. Рухайтесь. Повіджимайтесь, прийміть душ, пострибайте, зробіть все, аби витратити енергію від стресу. Третє. Побудьте наодинці. Якщо емоції зашкалюють і ви відчуваєте, що вам треба побути наодинці, проведіть час на самоті.
Четверте. Поверніться до звичної роботи, виконуйте домашні справи, турбуйтесь про рідних, готуйте їсти, прибирайте. Ситуативно мозок буде і реагувати на те, що все нібито як завжди. Стабілізація теж допоможе уникнути стресу. П'яте. Згадайте про щоденні ритуали. Заваріть чай, сядьте в улюблене місце, у якому ви почуваєтеся в безпеці у вашому помешканні, випийте води, виконайте дихальні вправи, відчуйте тишу і спокій. Так можна відновити контроль над собою. Шосте. Знайдіть сильну людину, з якою ви можете поділитися страхами та емоціями. Якщо поруч з вами панікують, не додавайте своїх емоцій в загальний котел. Сьоме. Пам'ятайте, що стрес – це гормони. Можна наповнитись гормонами стресу або радості. Відчуйте гормони радості через обійми з дитиною, погладжування домашніх улюбленців, подивіться на природу. Зверніть увагу на речі, які приносять вам задоволення. І через силу волі змусьте себе відчути хоча б трішечки радості для того, щоб ваша гормональна система нормалізувалася. Вірте в Україну! Ми переможемо!